Доброго дня, дітки! Сьогодні ми разом з вами створимо справжню казочку. Казочку про ведмежатко, але не звичайне ведмежатко, а ведмежатко вередливе. Для того, щоб створити казочку, нам знадобляться сьогодні червона фарба, пензлик і ось такі чотири невеличких шматочка паперу. А ще нам знадобиться трішечки чару. Жило-було собі ведмежатко. І було б воно звичайним ведмедиком, якби по кілька разів на день у нього не змінювався б настрій. Прокинулось ведмежатко, побачило, що на вулиці світить сонечко. Воно зраділо, і на його обличчі з'явилась посмішка. Беремо пензлик, аркуш паперу, вмочуємо пензлик у червону фарбу і малюємо посмішку. Ось так. Ура! Весна! Подумало ведмежатко. Зраділо, і йому стало так приємно. Та раптом він виглянув з барлоги, подивився униз і побачив, що увесь ліс укритий снігом. О, ні! Розсердився ведмедик. Його обличчя змінилося і з'явилась грізна гримаса. Беремо пензлик, маленький шматочок паперу і малюємо ось таку грізну гримасу. Ще довго треба спати, буркотіло ведмежа, і все йому заважало. Подушка тверда, ковдра кусюча, і настрій у нього геть погіршився. Розболілася у ведмедика голівка, і на обличчі з'явився сум. Беремо ще один аркуш паперу і малюємо сумне обличчя, сум. Ось так. Сумує ведмежатко, вже геть йому не весело, і настрою немає, і голова болить, і все не те, і все не так. Вже от-от і з'являться сльози в його очках. Та раптом прокинулась мама ведмедиця. Синочку, якщо ти будеш злитися, ти захворієш, адже погані емоції шкідливі для нашого здоров'я. Ведмежатко здивувалось.
Беремо шматочок паперу і робимо здивування, ось такий ротик, кружечок. Мамо, а що справді, якщо злитися, ходити сумним, незадоволеним, можна швидко захворіти? Так, сказала мама ведмедиця, обійняла ведмедика теплою лапкою, і воно посміхнулося. Йому стало приємно, покращився настрій і навіть перестала боліти голівка. Ведмежатко гарно заснуло у маминих обіймах і спало, чекаючи весни. А мама ведмедиця позіхнула та прошепотіла ведмедику на вушко. Щоб бути здоровим, моє маленьке ведмежатко, потрібно побільше посміхатись. Ось така, дітки, казочка, яку ми створили разом з вами. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! Посміхайтесь та будьте здоровими!